Чим більше спортивних закладів, спортивних клубів, тим здоровіша нація. На карті Київщини з'явився ще один спортивний клуб. У селищі Гатне, що під Києвом, відбулося урочисте відкриття нової кузні спортивних талантів, на якому побував і наш кореспондент Роман Сагай.
19 років тому у Гатному з'явився власний футбольний клуб. На початку його становлення його керівництво запрошувало знаних майстрів, аби поруч з ними гатнянська молодь переймала досвід. Сьогодні у клубі виховується сотня футболістів віком від 5 років.
По футболу, я вам скажу, з 4 є до 6 групка, потім є там із 7 до 8, 9, 10. Ну і максимум, це по дітям максимум, це 16-річні хлопці, які грають у нас на область. Але ж в спортивному клубі є дві дорослі ще команди футбольні, які грають на чемпіонат Києво-Святошинського району, які грають в чемпіонаті області з футзалу в вищій лізі. Ну, дві команди є. Є перша, в якій більш зірковіша команда, в якій є і декілька легіонерів відомих, і друга чисто вихованці Гатного.
Кажуть, один в полі не воїн, тим більше на футбольному. Як підтримують спорт у Гатному, видно неозброєним оком. На базі Гатнянської школи створені усі умови для оздоровлення майбутнього покоління.
Дуже гарно підтримує сільська рада в плані закупівлі всіх форм, м'ячів, інвентарю. Також нас підтримує дуже сильно голова адміністрації районної та голова районної ради, тому що дуже багато різних об'єктів, які ми запланували, це і відкриття стрітфайту, відкриття підвального приміщення для інших видів спорту, то вони з радістю підтримали і виділили кошти на ці об'єкти.
Але не футболом єдиним живуть у Гатному. На початку року в селищі на базі футбольного офіційно з'явився спортивний клуб, який також культивує волейбол, настільний теніс та карате.
Обов'язково в найближчому майбутньому плануємо ще відкрити секції з боротьби, також секції з боксу і також секцію з баскетболу.
Цілком логічно, що появу спортивного клубу було вирішено відсвяткувати саме у спортивний спосіб. З нагоди відкриття була організована перша в історії клубу спартакіада та футбольний турнір серед дітей.
Сьогодні присвячено турнір на штучному полі 4, 5 на 5, дітки 7-8 рік народження, 4 команди – Гатне, Новосілки, Хотів і Вишневе. Паралельно грає товариську гру Гатне, Вишневе діти 3-4 року, ось на великому полі. Плюс змагання між школами Крюківщина, Новосілки, Хотів, Гатне. Більш як спартакіада От на турніку віджимаються, канат перетягувань, більш такого плану.
Змагатися у спартакіаді могли спортсмени будь-якого рівня підготовки, адже окрім традиційних вправ, як то підтягування та стрибки у довжину, були й конкурси на швидкість поїдання яблук. Організатори подбали, щоб кожен з учасників тут міг отримати щось своє.
Я вважаю, це просто чудово, але головне популяризувати цю ідею, щоб відкриття цього клубу не залишилося невідомим суспільству. Для мене це була чудова можливість з користю використати свою суботу та, звичайно ж, похизуватися перед дівчатами.
Незважаючи на юний вік новоствореного осередку, спортивний клуб вже в цьому році має досягнення, яким може позаздрити будь-яке селище. Але враховуючи амбіції керівництва, це лише початок.
Ми виграли чемпіонат району по футзалу, дуже, ну, достойного рівня він був. Завоювали срібло Київської області. Білоцерківській команді програли фінал, драматичний, на останніх секундах. Діти друге коло розпочали області, сьомий, восьмий рік і третій, четвертий. Йдемо третіми. Ну, претендуємо на бронзову медаль. Вище не пригнемо, але, ну, маємо шанси на бронзу.
Роман Сагай, Михайло Євстигнєєв, телеканал Київ.